Мирного усім дня! Я учениця Немирівського ліцею Писарчук Дарина і сьогодні хочу представити вам свою роботу на тему «Дослідження впливу природного біостимулятора росту меду на кореневу систему кімнатної рослини сенполії». Чому саме я обрала цю тему? Тому що кімнатні квіти є невід'ємною частиною нашого життя, милують око і піднімають настрій, створюють атмосферу позитиву і радості. Актуальність даного дослідження полягає у вирішенні питання щодо використання природного біостимулятора росту як речовини для укорінення та підсилення кореневої системи кімнатної рослини сенполії. Метою мого дослідження є ознайомитися із особливостями вирощування сенполії, провести дослідження щодо росту кореневої системи у природному біостимуляторі, зробити аналіз фенологічних спостережень щодо порівняння кореневої системи живців сенполії, які були оброблені стимулятором і які не піддавались обробці. В цьому дослідженні я використовувала низку методів, а саме спостереження за розвитком кореневої системи рослини, впливом біостимулятора на її ріст і без нього. Експеримент. Частина живців була оброблена медовою водою, а частина ні. Порівняння довжину коріння, час, який потрібен для того, щоб коренева система рослини почала розвиватися. Час проведення мого досліду припав на 1 листопада і тривав 1 місяць 10 днів до 10 грудня 2024 року. Обладнання, яке я використовувала, це мірний посуд, стаканчики, медовий розчин, відстояна вода, фотоапарат, лінійка і листкові пластини сенполії. За умовами досліду я взяла 10 живців рослини із середньою довжиною черешка. Обов'язковою умовою було те, що перед тим, як помістити живці у воду, гострим продезінфікованим предметом я зрізала під кутом черешки і дала їм просохнути на серветці 30 хвилин. Після цього 5 живців помістила у медову воду, 200 мл води на 1 столову ложку меду та дала їм там вистояти 2 години. Після цього поклала на папір на 30 хвилин, а 5 помістила у звичайну воду і їх черешки не обробляла. Усі живці я поставила на підвіконня, куди потрапляють сонячні промені. За результатами спостереження даного дослідження я помітила, що на 15-й день на черешках живців, які були оброблені медовою водою, з'явилися перші ледь помітні корені, на необроблених живцях на 25-й день дослідження. Тобто можна спостерігати пришвидшений ріст і розвиток кореневої системи другої групи живців цієї рослини. Ріст коренів і поява додаткових бічних спостерігалися інтенсивніше і з більшою швидкістю у другої групи живців. Хоча коренева система перших 5 рослин теж розвивалася, але з меншою швидкістю і кількість черешків була менша.
Спостерігаючи та аналізуючи дане дослідження, я зрозуміла, що дійсно природні складові меду, а саме фітогормони ауксини та гумінові сполуки, які входять до його складу, здатні позитивно впливати на кореневу систему рослин, стимулювати її ріст і пришвидшувати розвиток. Бажаю усім успіхів у вирощуванні кімнатних рослин, та нехай їх дивовижний світ стане окрасою вашої.